Ну, хочу сказати, що сьогодні ми нарахували двадцять два вибухи, двадцять два прильоти, які були по місту Харкова. Це районне місто, не тільки центральний район, а й інші райони міста Харкова. Хочу сказати, що наслідки жахливі. Ми зараз усунемо всі ці наслідки. Бачите, що медичні заклади, школа постраждали, житлові будинки постраждали, об'єкти критичної інфраструктури тут поруч теж постраждала така автономна котельня. Крім цього, хочу сказати, що виробництво постраждало. Це все ми зробимо. Але, на жаль, ми вже не повернемо життя людей, які загибли. Є поранені, швидка працює, медики працюють зараз. От, будемо усунемо всі ці руйнації, які є. Ні, на щастя, ніхто, нам вдалося утримати систему теплопостачання по місту. І всі будинки сьогодні з теплопостачанням, тому працюємо.
Комунікації всі є.
Комунікація, на щастя, всі цілі.
Уточніть по загиблим і пораненим.
На теперішній час нам відомо щодо двох загиблих і дев'ять поранених.